Вчителька Наталія Родіонова фотографією захопилася після народження свого онука Олега. Жінка каже, нове життя змінило звичні погляди на оточуючий світ. Відтоді нерозлучна з фотоапаратом.
Кеннон. Я считаю, що це мій друг.
Авторка експозиції представила понад півсотні фотографій. В основному це квіти. Фотомонтажем принципово не користується.
Стараюсь их, чтобы они были естественны, без обработки. Природу, цветы, животных, зверюшек, таких вот разных всяких таких вот. Естественно, то, что естественное.
На презентацію першої персональної виставки прийшли найвідданіші шанувальники творчості Наталії Родіонової – її учні.
Я дивилася картини, мені дуже вони сподобалися. Вони всі такі різні, такі надзвичайні.
Авторка експозиції каже, кожна її фотографія має окрему історію. На виставці зібрані роботи за чотири роки.
Робота вчителя, вона складна психологічно, фізично і матеріально. І от, незважаючи на це, якраз я бачу, що висока духовність саме є в таких людей, які сьогодні, можливо, працюють за невисоку заробітну плату, повністю віддаючи себе, а ще й знаходять можливості е, творити.
Наталія Павлівна виставку організувала власним коштом. Незважаючи на відсутність спонсорів, продовжує фотографувати, збираючи колекцію робіт для наступних показів.